Вітання з Одещини, канал Милий сад. Кінець серпня, нарешті, за довгих три місяці минулої ночі у нас пройшов гарний рясний дощ, який дав вологу рослинам, квітам, мабуть, надовго, бо приходилось поливати як мінімум два рази на тиждень. Зараз показую садочок дитячий. Троянди, які були посаджені восени і весною. Ці перед вами це дворічні. Вони позаминулому році посаджені. Це троянда Ель і слідуюча Wedding Bells, яка була обрізана під нуль, бо хворіла. У нас троянди не мерзнуть, дякувати, бо дуже тепло навіть в таку холодну весну. Вони страждали, стрес був від перепадів температур, але не від того, що вони замерзли. Тому не обрізаю, не вкриваю. Значить, хочеться показати малечу. Оце слива Пісарді, чи Пісарді, мабуть, Пісарді. Отут є малеча така, яка називається Комендант Кусто, плетиста троянда, посаджена літом, закрита коренева система від Едрозис. Мені дуже подобається. Вона чомусь місяць не росла, сиділа тихо і мовчки. А зараз почала рости. Дуже гарна квіточка. Отака, а взагалі квіти в цієї троянди шикарнющі. Тут поряд дворічна Маша Рікель, Капакабана. Ну, вона зрізочна, всі зрізочні троянди, вони дуже слабо ростуть в відкритому ґрунті. Ну, Керіо теж має вже третє літо. І далі йдуть молоді троянди. Це графиня Бетіна. Вона дуже ніжна, посадка осіння. Зараз має десь сантиметрів, мабуть, сімдесят. Квіти мають бути більш набиті, щільні. Але так як у нас була спека сорок п'ять градусів, то е, від поливу квіти були маленькі, зараз більші. Це має, може, сантиметрів дев'ять в діаметрі. Отака е, гарна, блискуча, е, блискуче таке гарне листя в неї. От. Це вже, мабуть, третє цвітіння. Перші ж, кажу, були дрібні і маленькі. Троянда надзвичайно ніжна, гарна, безподобна.
Слідуюча маленька, це вже не маленька, але маленька по розміру. Цій троянді третій рік в саду, вона росла на півтіні, Пінк Охара. Ну, та як вона там була ніяка, ну, не було можливості в інше місце пересадити. Потім я цю ділянку минулої осені обробила, замульчувала. Ну і весною я її сюди пересадила. Е, що тут було? Тут була полуниця, заросша травою. Ну, звісно, все це вичистилося. Чому заросша травою? Ну, бо ми від спеки так зберігаємо полуницю, інакше, якщо буде чисто, то вона просто горить реально на сонці, вся згорає, навіть якщо поливаєш. А так в траві вона трошки зберігалася, кущики. Треба садити у нас тільки в напівтінь. Тому тут було все почищено, постелений щільний картон і зверху кора дуба, дубова кора. Ну от, і потім посаджений такий дитячий садок. Трояндочки, які ще тільки наростають. Ну, можна сказати, от, наприклад, це теж осіння посадка троянда Амор. Вірніше, Ля Роз де Молінар, я їх плутаю, <laughs> назви якісь мені подібні. Вона має десь сантиметрів п'ятдесят, вона надзвичайно гарно пахне. І цвіте вже малеча ця теж третій раз в червні, в липні була одна квіточка і зараз трошки більше. Ну, як для малечі, я думаю, це добре. Слідуюча осінньої посадки це Дітер Мюллер, він вже вон осипався, відцвів, квітки тримає не дуже довго. Ну, бо це ще молодий кущ. Я думаю, що якщо буде йому два-три роки, то буде квітки тримати довше, навіть на сонці. Дуже мені подобається запах, хоча кажуть, що він пахне якимось кислим, ну, мені гарно пахне. У всякому випадку тут на півдні у троянд у більшості запахи такі насичені, проявлені більш різко, мені так здається. Це я вже казала, що це Wedding Bells. Вона відцвіла, дуже гарні квіти має. Отакі. Троянда, я вже казала, була зрізана, бо хворіла. Але нічого, вона відійшла, їй третє літо. Вон там гарна така квіточка. Ще моя любимка, яке теж я прийшлось зрізати, їй теж третій рік. Рік вже, це троянда Dancing Queen. Вона невисока, але вона надзвичайно гарна. Бувають квіти наполовину рожеві з, з білим. От зараз вона має такий вигляд. Теж погано цвіла, бо була зрізана під нуль.
Не знаю навіть, що це за хвороба була. Хтось писав в інтернеті, в Фейсбуку, в групах квіткових, трояндових, що це не справжня борошниста роса. Хтось, що це може бути інфекційний опік. Але це просто якісь були бурі плями, і вони не були з одної сторони, як сонячний опік. Вони були по всьому стовбуру. Мені це не сподобалось. І я подумала, щоб навіть трояндарі, власники деякі трояндових плантацій, вони теж точно не в моєму випадку, а взагалі не могли якось на цю тему сказати точно, що це є. Отак вона виглядає. Це просто шикарнюща троянда. Вона після дощу проявилася от таким цвітінням, бо квітки були при поливі дня три тому, вони якісь були як припечені. От. І кажуть, що це ботритіс, що це ем, тріпси. Нема в мене тріпсів, я не бризкаю від тріпсів нічим абсолютно. У мене працюють зозульки, солдатики, вони це все з'їдають. І троянда, от, яка здавалась припеченою, от вона так гарно виглядає, чистюща. Слідуюча теж, нестача вологи просто було. От вона ще трошки така, коли через два дні вона буде так само така, як ця. Тому рясний полив, вологість. Тут на півдні, якщо зберігається під кущем, то троянди будуть дуже гарно цвісти. Навіть в спеку сорок п'ять градусів у мене Мока Роза і Кока-Локо цвіли, почали цвісти, коли на сонці було п'ятдесят градусів, бо там було залита та ділянка інша. Слідуючи на цьому місці, в мене посаджена троянда Чері О. Вона коли розпускається, вона більш червона, а зараз вже майже відцвітає, тиждень стоїть. Теж не маленька, росте повільно, їй другий рік. Ну, мені подобається із-за квітів. Я думаю, через один-два сезони вона себе проявить, буде більшою. Е, тут поряд з цією трояндою троянда Суріль, Сурір де Давіль. Е, тут деякі вже відцвівші є пуплянки. Не пуплянки, а відцвівші квіти. От така вона невелика, їх три кущі поряд. Квіти дуже гарні. Вони ще маленькі, але вони дуже гарні. Особливо були гарні на тому кущі, де нижче, там більше вологи, і він вже відцвів. Теж е, вони посаджені восени і от мають десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів висоту. Такі гарнюні, ну шикарні квіти просто цієї троянди. Вона виростає вищою, десь метр двадцять, я думаю, може на півдні мати і півтора метри.
Шикарна троянда. Тут Боїнг, який вже в цьому році дивно, але він відкриває серединку. Зазвичай він серединку не відкриває. Не дуже високий, десь сантиметрів дев'яносто, може вісімдесят. І цвів гарно, ну це вже, кажу, відцвітає. Ще одна троянда на цій клумбі — це Френк Ліонель. Отака квітка велика, сантиметрів дев'ять, мабуть, має. І він рясно цвів, але він не дуже довго тримає квітку. Вона просто дуже гарна, шикарнюща. Цій троянді теж третій рік. Ну, кущ має десь, мабуть, в ширину метр і в висоту метр. Дуже гарна троянда. Ці квіти недовго тримає. Я думаю, що він укріпиться і буде гарнішим. Що ще показати з маленьких? Сурір де Довіль показувала. Далі йде троянда, в мене три кущі троянди. Оце маленька і слідуюча — це троянда Ешлі. Отака Ешлічка з шикарними квітками. Ну, Ешлі ви всі знаєте, яка це троянда прекрасна. І я чомусь <laughs> за три роки облаштування ділянки подумала, чому ж це в мене немає Ешлі. Вирішила купити. І от два кущі поряд. Чесно кажучи, треба подивитись в записах, що це за троянда. Не пам'ятаю. Але теж бачу по кольору. А, ще один Сурір де Довіль. Да, їх там два, три і оце четвертий, чотири. Ну, дуже добре. Хай ростуть, але тут він якийсь маленький. Зовсім. Отакі гарнюнькі. Ще одна троянда Розін Маргарет Вільямс. Вона цвіла, але зараз вже відцвіла і трошки наростає. От такий вигляд має ділянка з молодими трояндами і по периметру трошки старші трояндочки. Почала садити і думати, які кольори підібрати, і подумала, що це будуть рожеві кольори. Я думаю, рожеві, тепло-рожеві і трошки світліші. Воно буде дуже гарно дивитися. От такий от огляд троянд на сьогодні. Гарного дня!